Відкриємо вкладку «Файл», яка нам пропонує створити новий файл. Якщо ви вперше встановили цей застосунок, у вас появляться ось такі шаблони на англійській мові. Шаблон Education – освіта, персональний, а також бізнес. Можна отримати шаблони російською мовою, коли ви натиснете «Отримати переведені шаблони». Вибираєте тут доступну для себе російську мову і скачуєте шаблони російською мовою. Ось я вже їх встановила. І так як ми вчителі, то нам підходить сфера освіта. Вибираємо найпершу карту, яка називається «Планувальник уроку». Створити. Ось наша інтелект-карта вже готова, залишилося лише її відредагувати. Давайте подивимося, як це робиться. Клікнемо два рази лівою клавішою миші на тексті і перепишемо його назву. Ранок. Виділивши цей текст, ми його можемо відформатувати. Права клавіша, викликаємо панель форматування тексту, вибираємо шрифт, нехай він буде жирним, курсивом, виберемо йому якийсь колір і натиснемо Enter. Аналогічно можна переписати всі тексти, які ви тут бачите, і внести матеріали конкретно вашого уроку. Давайте подивимося, як, наприклад, ставити гіперпосилання. Для цього необхідно клікнути на точку, де ми хочемо поставити це гіперпосилання. Його найкраще ставити на гілочку, про яку ми з вами зараз ведемо мову, і вибираємо ось тут на цій панельці такий значок гіперпосилання. Відкривається віконечко, де є ось такий ланцюжок, і в оце поле клікаємо, Ctrl-V, вставляємо гіперпосилання, яке ми підготували. Натиснемо на цю кнопочку, закриємо віконечко. Давайте подивимося, на нашій гілці появився ланцюжок. Перевіримо, чи працює це посилання. Клікнемо на нього, ось нам появився ресурс, на який ми зробили посилання. Відкриємо його.
Ось виберемо місце, де ми хочемо вставити картинку, клікнемо по ньому правою клавішою миші. Вставка. От знаходяться картинки, у нас є така панель, натиснемо на цю панель. Тут є 3D-об'єкти. Можемо вставити будь-який об'єкт, який нам тут подобається, вибрати тему для цього об'єкту, наприклад, якийсь прапорець, чи ось такий об'єкт. Ось. Його також можна зменшити або збільшити, перемістити. Тут також можна дописати свій текст. Вставка, плаваючий текст. І от тут появилося віконечко для введення тексту. Введіть свій текст тут. Вводимо текст. Клас. Так, і знову ж цей текст редагуємо, вибираємо йому колір, Enter. І тепер цей текст перетягнемо в те місце, де ми хочемо його розмістити. Наприклад, ось тут. Подивимося, як вставити картинку. Коли ми натиснемо вкладку «Обзор», ми побачимо папки, які знаходяться в нашому комп'ютері, і вибираємо собі якусь картинку з папки, де ми підготували ці матеріали для уроку. Тут, наприклад, тут така картинка. Вставили її і перетягуємо її в те місце, де нам потрібно. Зменшуємо цю картинку і вставляємо її на якусь гілочку. Так, ще на цій панельці є цікаві такі вкладки замітки, значки. Можна вибрати, вставити будь-який смайлик чи значок. Ось такий візьмемо. Коли ви тільки клікнули на нього один раз, на цей значок, він у нас повинен вже вставитися. Давайте виберемо місце, де ми його хочемо поставити. Якщо натиснути, зробити цей вузлик активним і вибрати значок, то у нас <clears throat> наш значок ставиться саме в тому місці, де ми собі заплануємо.
Також на карту можна поставити аудіозапис. Натиснемо кнопочку «Аудіо», і в нас появиться панелька, де ми можемо зараз записати якийсь текст. Ну, всі ви знаєте, як це робиться, і цей текст розмістити на гілку, на яку це необхідно. Можна редагувати таким чином нашу карту, витерти якусь гілочку кнопкою Delete і вставити замість неї іншу. Коли ми клікнемо лівою кнопкою миші на центральну картинку, з самого центру ми можемо витягнути нову гілочку і до цієї гілочки прикріпити таке розгалуження, яке нам підходить. Фрагменти карти, ось вони тут знаходяться, вибираємо якесь розгалуження, наприклад, от таке. І кнопка «Вставка», ми вже маємо, давайте подивимося, що в нас там вийшло. Так. Ось, і в нас ставилася ось така нова гілочка на карту. Сюди ми можемо вставити знову ж будь-яку картинку, натискаємо значок «Картинка», вибираємо із своєї бібліотеки картинок картинку, а можна також пошукати в інтернеті, написати якусь тему, наприклад, тема нашого уроку, приступити до пошуку. Ну, не на кожну тему знайдуться картинки в цьому застосунку, тому краще до того, коли ви збираєтеся готувати інтелект-карту, заготувати собі папку з картинками наперед, і тоді з цієї папки своєї ви можете вставити ту чи іншу картинку. Просто закрили це віконечко, у нас картинка вже вставилася. Тут також можна писати текст біля цієї картинки. Написали текст, виділили його, відредагували. Enter. Текст встановився на місце, де йому зручно знаходитись.
Ну, ось такі основні моменти я вам розказала по створенню карти. Можна також почати зовсім з чистого місця, вибрати новий документ. Тоді програма вам пропонує, щоб ви вибрали собі якусь центральну ідею з цих всіх моделей, які ви тут бачите. От вибираємо, яка нам подобається, виберіть. Ось це буде наша центральна ідея, і з цієї ідеї ми будемо творити свою карту. Натискаючи на центральну ідею, ми витягаємо гілочки ось такого типу. Якщо натиснути на оранжеві значки, то витягається гілочка зразу із рамочкою, куди можна вставляти текст або картинки.